25 втрат – це дуже багато для нашої команди. Хочеться вибачитись перед нашими вболівальниками за те, що ми їх соромимо. Будемо працювати. Я сподіваюся, що у нас все вийде.
Ну, по-перше, після першої половини була дуже гаряча розмова в роздягальні. І після цього наші хлопці трішки почали почувати себе на площадці впевненіше, перш за все, грою в защиті. Ну, на жаль, от такі волнообразні отрезки в течение матчу для молодих це не є несподіванкою. Це, скоріш за все, як правило, так можна казати, але це неприпустимо на такому рівні. І наша перша задача як можна менше робити цих помилок і грати більш стабільно на определеному рівні. На жаль, на цій грі нам сьогодні не вдалося це зробити. Будемо робити висновки, будемо смотрети відео, розбирати цю гру. Будемо питатися вирости до цієї ліги нашим всім складом молодих гравців.
I think after yesterday's game, we definitely bounced back, but I feel like we still was certain plays that we took off and we still didn't execute as well as we could to be an elite team in this league. I feel like every game matters to just constantly improve because we got to get better every game as a team and just sharpen things up so we can be one unit.
Та нічого, хочу поздравити наших вболівальників з перемогою і наших гравців. Як я вже вчора сказав, що не так легко грати після 2 тижні майже не було команди. Ми боліли і я не знаю, що сказати. Так, ми виграли, бла-бла-бла, але по грі дуже важко.
Ну, принаймні, хоч чимось ви сьогодні можете бути задоволені.
Окей.
Хоча б результатом.
Так, я сказав, що результат є, але тільки результат. Але добре, ми розуміємо, яка ситуація склалася і що можна сказати. Будемо працювати і намагатися виправити ситуацію. Це не буде легко, але що робити?